Привіт! Вітаємо вас на моєму каналі. Мене звати Катерина, і сьогодні я разом з дівчатками розповім вам про одну неймовірну святу. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. А ми починаємо. Всі ми знаємо, що зараз у православних християн триває піст. Як називається цей піст, дівчата?
Різдвяний піст.
Різдвяний піст, правильно. І саме сьогодні, 7 грудня, ми святкуємо, шануємо пам'ять однієї великої святої. Дівчата, ви знаєте, якої святої ми шануємо сьогодні пам'ять?
Так.
А ну, давайте, чиєї?
Великомучениці Катерини.
Правильно, святої великомучениці Катерини. Дівчатка, от ти, Маріка, ти знаєш щось про цю святу?
Так.
Добре, а ти, Олександра?
Так.
Знаєш. Тоді ви мені допоможете розказати нашим глядачам про її незвичайно, надзвичайно цікаве життя. Добре? Тоді ми відкриваємо книгу і починаємо нашу розповідь. Свята великомучениця Катерина жила в місті Олександрія приблизно 304 році. Вона жила в багатій сім'ї, знатній. І вона була на той час однією з... Дівчата, яка вона була, великомучениця Катерина?
Красива.
Найкрасивіша. Олександра?
Ну, розумна.
Наймудріша в ті часи, найосвіченіша. Вона вивчала медицину, вона вивчала різні мови. Вона була високоосвіченою дівчиною на той час. І ще яка вона була? На той час, Олександра, не пам'ятаєте? Вона ще була однією з найбагатших дівчат. Вона була наймудріша, найкрасивіша і однією з найбагатших, найбагатша дівчина. До неї сваталися хлопці, коли вона виросла, до неї почали свататися хлопці з різних куточків її країни. Але всім вона відмовляла, кажучи одне: я вийду заміж лише за того, хто буде багатший за мене, красивіший за мене і мудріший за мене. А зараз ми дещо запитаємо дівчат. Дівчата, а скажіть, будь ласка, хто з вас знає чи пам'ятає, ким була мама святої великомучениці Катерини?
Я знаю.
Кажіть разом.
Вона була таємною християнкою.
Марійка, ти згідна? Так. Потрібно сказати, друзі, вам, що мама святої великомучениці Катерини була таємною християнкою. Так як тоді не можна було вільно сповідувати Христа, вона таємно відвідувала богослужіння. І коли після кількох спроб сватання хлопців до Катерини, Катерина повторювала одне і те ж, що хоче вийти заміж за багатішого, мудрішого і красивішого нареченого, ніж вона, мати вирішила порадитися зі своїм священником. Священник, почувши про високий розум Катерини, вирішив поговорити з нею і розказати, що знає, хто є багатший за Катерину, розумніший за неї і красивіший за неї. Мати Катерини передала всі слова священника своїй дочці. Катерина зацікавилася і згодилася піти за мамою до священника. І ось вона уже в печері біля старця і слухає його розповідь про Сина Божого, про нашого Господа Ісуса Христа. Вона уважно слухає кожне слово, боїться упустити якийсь важливий момент, і її серце наповнюється істиною і благодаттю. В кінці довгої розмови священник подарував Катерині ікону Божої Матері з младенцем на руках і сказав, щоб вона молилася перед цим образом. Дівчата, хто знає з вас, що трапилось далі? Хто може розказати? Так, Марічка, давай почне, добре? Зараз, так?
Вона потім заснула і в сні її
Почекай, вона прийшла додому, так, донечка? Що далі сталося? Катерина прийшла додому
почала молитись.
і почала молитись перед іконою Божої Матінки і младенця Ісуса Христа, так, який був на руках у Діви Марії. Що трапилось далі?
Їй з'явився Ісус Христос з Божою Матінкою.
На іконі вона побачила, як Ісус Христос відвернувся від неї, так?
Да.
Що далі було, Олександра?
Вона сказала, Катерина сказала, повернись до мене, я хочу тебе побачити. А Господь?
Трішки можна я тебе виправлю? Коли свята Катерина почала молитися перед іконою Діви Марії з младенцем на руках, вона побачила, як Ісус Христос відвернувся від неї. Божа матінка запитала тоді в свого сина, пам'ятаєте, Діва Марія запитала в свого сина, чому ти відвернувся від такої милої дівчини? Подивись, яка вона красива.
А Ісус тоді сказав, вона нечиста, не страшна і сила, мудра.
Вона страшна, потворна і некрасива, вона не мудра.
Катерина вперше в житті, мабуть, почула такі слова в свою сторону. І лише сонце стало за обрію, як вона побігла до священника знов в печеру і розповідала всю йому історію, що з нею сталося. Почувши ці слова, священик зрозумів, що Катерину потрібно охрестити. Катерина, звичайно ж, згодилася і прийняла святе хрещення. Слідуючу ніч Катерина знову дома слізно молилася перед іконою Богородиці з младенцем на руках. І що сталося цього разу, дівчата? Маріка, Олександра.
Ісус до неї повернувся
Ісус повернувся на іконі до неї.
і дав їй перстень.
Правильно, і подарував їй перстень, показуючи цим самим, що саме Катерина стала його небесною нареченою. Ось у мене є копія цього персня, який роздають всім паломникам, які приїжджають в Сінайський монастир, де знаходяться мощі великомучениці Катерини. Коли наступив ранок і Катерина проснулась, вона подумала, що це був всього лиш навсього сон, але побачила на своїй руці перстень. Дивіться. І зрозуміла, що вона стала нареченою Христовою. Після цього вона почала проповідувати християнство всім людям і не боялася нічого. Але за наказом нечестивого імператора Максиміана її арештували, мучили і били. Великі страждання і твердість духу навернули багатьох жителів Олександрії до християнства. Прийняли хрещення 200 воїнів, які спостерігали за тортурами святої великомучениці. Навернулися до Господа 50 мудреців, яких послав імператор Максиміан, щоб вони говорили з мудрою дівою, і щоб вони навернули і доказали їй, що язичські боги – це справжні боги. Але мудрість Катерини перевищила їхні знання, їхню мудрість. І 50 язичницьких жреців, мудреців стали християнами завдяки її слову, завдяки її мудрості. А також прийняла християнство сама свята цариця Августа, яка була дружиною імператора Максиміана, а також став християнином Порфирій Стратилат. Дівчатка, чи хотіли б ви щось додати до моєї розповіді?
Так.
Починай.
Її в муках положили на колесо з гострими голками.
Колись однією з найпоширеніших тортур було колесо з шипами. Тіло мученика розтягувало на цьому колесі, і колесо крутили. І коли колесо крутили, ці шипи рвали тіло мученика. І саме на це колесо, на цьому колесі хотіли мучити великомученицю Катерину. А що сталося далі, Марійка, розкажеш? Олександр, розкажете?
Мабуть, той, хто крутив, увірував у Христа.
Ні. Бог блискавкою розламав це колесо. Колесо розлетілося на шматочки і повбивало мучителів, а Катерина залишилася неушкодженою. Пам'ятаєте? Так, згадали, дівчата? Добре, молодці. І як кінець кінців, якою смертю вмерла свята великомучениця Катерина?
Не знаю.
Не знаєш, Марійка? Святій великомучениці Катерині відрубали голову. І коли їй відрубали голову, що побачили всі присутні на муках?
Там була кров з молоком.
Кров з молоком потекла з рани, так? А в повітрі піднявся неймовірний аромат, так? Благоухання від чистого, чесного тіла святої великомучениці Катерини. Добре, дівчатка, молодці. А тепер скажіть, будь ласка, чи знаєте ви щось про мощі святої великомучениці Катерини? Де вони зараз знаходяться?
Так.
Знаєте? Добре, тоді розкажіть, де вони зараз знаходяться? Марійка?
Вони знаходяться на горі Синай в монастирі.
А як вони туди попали? Олександра, ти можеш сказати?
Їх чудесним образом перенесли Божі ангели.
Уявляєте? Тіло Катерини, святе тіло Катерини, святі мощі її чудесним образом Божі ангели перенесли на гору Сінай. І зараз там зберігаються її чесні мощі. Тепер, мої друзі, ви зрозуміли, хто була та найгарніша, наймудріша, найбагатша дівчина. Це була свята
Великомучениця Катерина.
І саме сьогодні ми святкуємо її свято, день її пам'яті, так?
Її свято. Так.
Саме сьогодні у всіх Катерин, у всіх дівчат, жінок, хто носить ім'я Катерина,
Пам'яті.
День Ангела, так, іменини.
Ангела.
І ми всіх Катрусь вітаємо з вашим Днем Ангела і бажаємо вам многое і благає літа. Дівчатка, ви знаєте, так, з наших адвентів, що на деякі свята ми випікаємо, печемо чи варимо, готуємо якусь страву. Чи знаєте ви, що на святу великомученицю Катерину в цей день готується також особлива страва?
Так, так.
Знаєте?
Да.
Добре, що це готується, розкажіть. Кажи.
Печиво.
Печиво. Англійське? Кажи, доць, кажи, Олександра.
Печиво.
Печиво за стародавнім англійським рецептом, який я залишила в описі. Тому, кому цікаво, обов'язково приготуйте і скуштуйте. Воно неймовірно смачне і ароматне. А ми будемо з вами уже прощатися. Кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте сердечко, пишіть коментарі, про якого святого ви хотіли б почути далі, щоб ми з дівчатками вам розказали. Вам сподобалось, дівчата?
Так. Дуже.
Дуже? Ну тоді до нових зустрічей. Па-па!
Також не забудь виконати завдання. Намалюй подію з життя Святої Катерини, яка тобі найбільше запам'яталася, і надсилай мені в інстаграм Матушка Катерина. Всі малюнки опублікую у себе на сторінці, а найкращий отримає від мене подарунок.